Око за око, зуб за зуб. Хто забере людське життя, неодмінно буде покараний смертю. Це слова з Біблії, які описують теорію відплатного правосуддя, яка обертається навколо ідеї, що злочинці повинні бути покарані пропорційно до скоєних злочинів. Так було цього разу з Джаведом Ікбалом. Всім привіт! Вітаю на нашому каналі і ласкаво просимо до ще одного відео. Дякую всім, хто доєднався. Якщо ви вперше на нашому каналі, будемо раді підписці. Якщо б ви могли поставити вподобайку та прокоментувати ваші думки щодо відео, ми будемо дуже вдячні за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Сьогодні мова піде про, якщо так можна сказати, найпродуктивнішого серійного вбивцю Пакистану Джаведа Ікбала. На початку грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року місцева газета та поліція Лахору, другого за величиною міста Пакистану, отримали тривожний лист. Людина, яка написала листа, стверджувала, що вбила сто хлопчиків, які були сиротами та втекли з дому у віці від шести до шістнадцяти років. Автор зізнався, що заманював хлопчиків з вулиць Лахору до свого дому, гвалтував і душив їх до смерті. Потім він розчленовував тіла хлопчиків і кидав їх у бочки з соляною та сірчаною кислотою, щоб знищити докази. Решту частин тіл, що не розчинилися, були викинуті в найближчу річку. Лист містив вказівки, як дістатися до будинку вбивці, де було сказано, що там правоохоронні органи знайдуть більше доказів цих вбивств. В кінці листа він казав, що незабаром втопиться у річці Раві. Коли поліція дісталася до будинку біля Раві Роуд в районі, який вважається нетрями міста, вони виявили, що стіни і підлога будинку були вкриті кров'ю. Також по всьому будинку були фотографії молодих хлопчиків і підлітків, а також записи з детальною інформацією про хлопців, такою як імена, вік, фізичні дані, описи та точні дати їх смерті. Крім того, був знайдений ланцюг, яким вбивця душив жертв до смерті. Офіцери виявили дві великі бочки з частково розкладеними рештками трьох хлопців, занурених в кислоту, яких вбивця, очевидно, не позбувся по якихось причинах. Інші предмети, які поліції вдалося вилучити в домі, були одяг та взуття, які потім довелося розбирати спустошеним батькам хлопців. Це ще не найстрашніше. Вбивця працював не сам. Четверо спільників, усі підлітки, які ділили із вбивцею будинок на три спальні, були негайно заарештовані. Один із них помер під час затримання поліцією. Розтин показав, що поліція застосувала до нього силу, але в поліції заперечили будь-яку причетність до цього, сказавши, що хлопець вистрибнув з вікна.
Але вбивці ніде не було. Поліція обшукала ріку Раві, де вбивця збирався втопитися, але і там нічого не знайшли. Припустивши, що вбивця живий, негайно розпочалось найбільше полювання на вбивцю в історії Пакистану, допоки він не вбив когось ще. Пошуки поліції були безуспішними. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, майже через місяць після затримання спільників, вбивця здався. Замість того, щоб прийти в поліцію, він пішов до місцевої газети Daily Jang і приніс з собою зошит на тридцять дві сторінки, який містив детальні записи і фотографії всіх вбитих ним жертв. На запитання, чому він не здався поліції, він сказав, що боїться за своє життя і що поліція може його вбити. Було викликано місцеві правоохоронні органи, які негайно затримали його. Але вбивця, як повідомляється, не виявляв жодного каяття за свої вчинки. Він просто сказав.
Я ДжаведІкбал, вбивця ста дітей. Я ненавиджу цей світ. Мені не соромно за свої вчинки, і я готовий померти. Я ні про що не шкодую. Я вбив сто дітей.
Ікбал народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році в Лахорі. Він ріс в сім'ї ще з сімома дітьми. Три дівчинки та чотири хлопця. Сім'я була дуже заможною. За словами його брата, Джавед був зіпсованою дитиною, і з ним було дуже важко справлятися. Коли він був хлопчиком, він був агресивний і для розваги вбивав тварин. Власне, як ми знаємо, знущання та вбивство тварин в дитинстві прослідковується у багатьох вбивць. Так би мовити, багато хто з цього розпочинає. Незважаючи на таку поведінку, він завжди був найкращим у своєму шкільному класі. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Джавед відвідував Державний ісламський коледж у Лахорі і жив у віллі, яку батько купив для нього. Його батько допоміг йому створити бізнес з машинобудівним заводом після того, як він залишив коледж. Джавед, очевидно, наймав на роботу багатьох молодих хлопців, тому що дитяча праця поширена в Пакистані. Саме тоді його брат запідозрив Джаведа в нездоровому потягу до неповнолітніх. Припускається, що його батьки знали про його потяг до молодих хлопців, але сподівалися, що він все ще зможе жити нормальним життям. Вони вмовляли його знайти хорошу дівчину та одружитися. Але Джавед відмовлявся. Зрештою, він погодився, але за умови, щоб він міг сам вибрати собі дружину, виступивши проти традиції країни укладати шлюби за домовленістю. Він вибрав наречену. Пізніше з'ясувалося, що він вибрав старшу сестру одного з убитих ним хлопців. Захоплення Джаведа молодими хлопцями зростало протягом наступних кількох років.
На нього навіть було подано кілька скарг, звинувативши його в сексуальному насильстві та зґвалтуванні дітей. Оскільки його батько був дуже шанованою людиною і великим бізнесменом у Лахорі, багато людей підозрювали, що його батько використовував свій вплив та гроші, щоб уберегти свого улюбленого сина від в'язниці. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Джавед був арештований через насильство над двома молодими хлопцями. І саме тоді його сім'я по-справжньому усвідомила його збочені схильності. В той же час він був одружений десять років і мав дочку. Цей арешт приніс його родині ганьбу, і вони не витримали і остаточно розірвали всі зв'язки з Джаведом. Його дружина також пішла від нього і забрала доньку. Минуло кілька років, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році його батько помер. Джавед, якому на той час було тридцять років, успадкував більше трьох мільйонів рупій. Він використав ці гроші, щоб придбати великий будинок та багато автомобілів. В цьому будинку був великий розкішний басейн. Він запросив хлопців в басейн і зняв відео, як вони плавають. Джавед влаштовував багато вечірок в особняку, де його основними гостями були хлопчики-бідняки. Він, очевидно, заманив їх їжею та дахом над головою. Також Джавед використовував свій спадок для фінансування бізнесу, який підживлював його сексуальне збочення. Це бізнеси, які привабили хлопців і підлітків, на яких він полював. Першим з цих бізнесів були відеоігри. Перший у своєму роді в Лахорі, і він був популярний серед дітей. Джавед пропонував хлопцям ігри зі знижкою або безкоштовні жетони. Інколи навмисно розкидав гроші на підлогу, щоб перевірити, хто з хлопців підніме гроші. Після цього він казав, що гроші вкрали. Як тільки винуватця знаходили, він міг відвести хлопця в задню кімнату для покарання, яке включало розбещення. Іноді він відпускав хлопців і навіть залишав їм знайдені ними гроші, але іноді брав їх у свій особняк, який був неподалік від ігрового залу. І про хлопців більше ніколи ніхто нічого не чув. Вони просто зникали. Місцеві батьки незабаром заборонили своїм дітям відвідувати ігровий зал. Коли він закрився, Джавед запустив інший бізнес з метою заманювати молодих хлопців. Серед них аквапарк, спортзал і навіть школа. Однак, як тільки батьки зрозуміли, що Джавед був власником, вони заборонили своїм дітям відвідувати його заклади. Проте це ані трохи не завадило Джаведу. Він також знайомився з хлопцями через програму листування в журналах для дітей і почав листування з підлітками. Він переконував їх надсилати свої фотографії і надсилав подарунки тим, хто вважав його привабливим. Він навіть домовився з деякими хлопцями про зустріч. І незабаром у нього був новий набір жертв. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Джаведа пограбували і сильно побили.
Він отримав настільки важку травму голови, що пролежав у лікарні без свідомості двадцять два дні. На жаль, він одужав. Після виходу з лікарні він був заарештований за звинуваченнями за содомію. Один із його співробітників Арбаб звернувся із заявою до поліції зі звинуваченням, що Джавед вчинив сексуальне насильство над ним. Джаведа випустили під заставу, але коли він повернувся додому, він зрозумів, що його особняк, бізнеси, автомобілі були продані, щоб оплатити його витрати на лікування. Розбитий і бездомний Джавед орендував будинок у Газіабаді в нетрях Лахора. Він знову почав вчиняти насильство над хлопчиками, але цього разу він їх всіх вбивав. Він блукав вулицями Лахора, щоб знайти хлопців, які втікали з віддалених сіл. Шукаючи роботу, вони були готові робити все за гроші та їжу. Більшість неповнолітніх, які бродили вулицями, були жебраками та сиротами. У багатьох випадках ніхто навіть не помічав, що ці хлопці зникали. Але інших дітей, які мали сім'ї, шукали їхні батьки. Вони не зверталися по допомогу до поліції, оскільки поліція здебільшого нікого не шукала. Подача заяви в поліцію в той час могла закінчитись побиттям самого заявника, особливо якщо вони походять із таких бідних сімей. Батьки зниклих хлопців пізніше заявили, що вони намагалися звертатись в поліцію, але поліція ігнорувала їх. Джавед цим користувався. Він знав, що пройде дуже багато часу, перш ніж вони розпочнуть розслідування. Після його арешту у газеті Daily Jang він хвалився, що легко міг вбити ще більше хлопців. У своїх свідченнях він сказав, що заманював дітей до свого дому з обіцянкою їжі, роботи та притулку, а потім катував хлопців і вбивав їх. Він робив це майже щовечора. Він сказав, що його впевненість зросла, коли він зрозумів, що може розчинити своїх жертв. Коли тіла хлопчиків перетворювались на рідину, він виливав вміст бочок у каналізацію або річку неподалік від дому. Джавед також зізнався, що фантазував про вбивства з дитинства, але остаточно придумав план під час попереднього ув'язнення. Мабуть, його бажання вбивати є наслідком надзвичайної люті, коли він втратив своє положення. Він змусив сотню матерів плакати за своїми загиблими дітьми, так само, як його власна мати плакала за ним перед смертю. Джавед також сказав, що вбивства були помстою за жорстоке поводження з ним з боку поліції. Суд відбувся через кілька місяців після його арешту. Незважаючи на відкрите зізнання у вбивствах, він відмовився від своїх зізнань і заявив у суді, що він не винен. Він наполягав на тому, що він невинний, і зізнання, які він робив, були дані під тиском з боку поліції. Він, очевидно, вигадав своє неправдиве зізнання, щоб привернути увагу до тяжкого становища зниклих безвісти дітей-втікачів, які живуть на вулицях Пакистану, і відсутність у країні турботи та дій щодо цієї проблеми. Інші свідчення суперечили його планам помсти поліції та стверджували, що він насправді мав багато друзів у поліції.
Це нібито допомогло йому завоювати повагу в нетрях Лахору та захистити його від скарг сусідів. Джавед знову змінив свою історію і засвідчив, що двадцять його друзів вбили дітей у його будинку, і він зізнався в цьому, бо відчував провину за те, що не врятував їх, і це був єдиний спосіб сповістити поліцію. дев'ятого березня двотисячного року він востаннє змінив свої свідчення, заявивши, що не було ніяких дітей, які були вбиті, і жодних злочинів не було скоєно в його будинку. Але було зібрано дуже багато доказів проти Джаведа. У зошиті на тридцять дві сторінки, який він приніс у Дейлі Джанг, було доведено, що це його почерк. У зошиті описані криваві подробиці вбивств і як він позбувався тіл. Це були вагомі докази для суду, щоб довести, що Джавед є вбивцею. п'ятнадцятого березня двотисячного року Джаведа визнали винним. Суддя Аллах Бакш, який головував у справі, засудив його до смертної кари, але не до простої, а до такої ж, як Джавед робив зі ста хлопчиками. Суддя сказав.
Тебе задушать до смерті на очах у батьків, чиїх дітей ти вбив. Твоє тіло буде розчленовано на сто частин і розчинено в кислоті, так само, як ти вбив дітей.
Суддя наказав виконати страту в громадському парку перед національним пам'ятником, а також сказав, що для виконання вироку має бути використаний такий самий ланцюг, який використовував Джавед у вбивствах хлопчиків. Адвокат заявив, що подасть апеляцію. Міністр внутрішніх справ Пакистану сказав, що такий вирок буде оскаржений, стверджуючи, що таке покарання не буде дозволено, оскільки це порушує права людини. Троє підлітків-спільників Джаведа також були визнані винними. Головний спільник Саджід Ахмед мав на той час лише сімнадцять років. Його засудили за дев'яносто вісім вбивств. Він отримав смертну кару і шістсот вісімдесят шість років ув'язнення. п'ятнадцятирічний Мамат Надім був визнаний винним у тринадцяти вбивствах і засуджений до ста вісімдесяти двох років ув'язнення, чотирнадцять років за кожне вбивство. І тринадцятирічний Мамат Сабір отримав термін шістдесят три роки. Вранці восьмого жовтня дві тисячі першого року Джаведа, якому на той час було сорок п'ять років, і його головного спільника, було знайдено мертвими у їхніх тюремних камерах. Вони були повішені на простирадлах у своїх камерах у в'язниці Котлахпат. Виявлено сліди удушення навколо забризканих кров'ю ший обох в'язнів. У них також була кровотеча з рота та носа. Навколо шиї Саджида було виявлено поранення. Незліченна кількість поранень по всьому тілу, нанесених тупими предметами, була виявлена у Джаведа. Ніхто з родини Джаведа не хотів забирати його тіло. Його родичі сказали: «Ми не маємо що з ним робити. Він помер для нас в той день, коли зізнався у вбивстві ста дітей».
Минуло більше двох десятиліть, і було знято фільм, який мав вийти у січні дві тисячі двадцять другого року, про сумнозвісні вбивства Джаведа. Але фільм заборонили урядом Панджабу і його Центральною радою кіноцензури за два дні до випуску. Багато людей критикували цю цензуру щодо реалій пакистанського суспільства. Тому була подана петиція до Вищого суду, щоб дозволити вихід фільму, щоб висвітлити проблему зловживання та масового вбивства дітей. А як ви вважаєте, чи варто випускати фільм? Я вважаю, що злочини Джаведа показали глибоко вкорінені упередження та відсутність емпатії до маргіналізованих верств населення Пакистану. Якими б жахливими не були злочини, правоохоронними органами не було вжито ніяких заходів, допоки Джавед сам не зізнався у своїх злочинах. Якби він не надіслав листа, потенційно йому могло б все зійти з рук. Джавед був жорстоким серійним вбивцею, який скоював жахливі злочини проти невинних і вразливих дітей. Його справа підвищила усвідомлення суспільства небезпеки для дітей з бідних сімей та бездомних дітей, але трагічно, що це коштувало сотні життів. Ось така була сьогодні історія. Пропонуємо переглянути інші історії на нашому каналі. Там ще багато цікавого. Також підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски.